І навпаки, прокручуючи ці ситуації, я розумію, що в мене є чимало речей, за які мені соромно. І є якісь речі я вже не поправлю. Це дає мені базу розуміти, що я людина. І в ті періоди я робила, чи в різних ситуаціях я робила ось так, ось так. Пам'ять про це дозволяє мені бачити інших людей в цих різних періодах і робити різні лажі. Якщо я не буду це прокручувати і пам'ятати у себе, я буду безжальна до інших людей. Це перша позиція. З іншої сторони, з кожним роком рівень моєї спроможності сприйняти слабкість людини і пробачити теж розширюється, тому що я особисто я над цим працюю, хоч якось стараюся хоча б туди дивитись. І я вже відрізняю убогість мислення і убогість вчинку від слабкості. І слабкість я десь можу пробачити, убогість мені може бути просто нецікаво копошитись в цьому. І я, але я не, не пробачаю, я відступаю, бо мені це не цікаво, наприклад. Тобто ось ці всі нюанси я дозволяю їм відбуватись, і завдяки цьому, звичайно, я пробачаю набагато більше речей, ніж в минулому. Але чи стають ці люди дуже супер-пупер мені близькі? Теж велике питання. Тому що те, що я їх пробачаю, наприклад, не означає, що у мене залишаються теми для спільної розмови. Бо пробачаючи їх, я можу побачити, на якому вони зараз рівні, це не добре, не погано. Я, можливо, там була десять років назад, а зараз мені хочеться йти вперед. Тому ось це постійне ранжування, де я і хто я, допомагає вам пробути чесно. А чесність потрібна для того, щоб ми здатні були рухатися.